Ця історія шокувала маленьке містечко Апостолово. У дворі цього приватного будинку, звідки напередодні поспіхом виїхала квартирантка, власниця оселі виявила моторошну знахідку. З каналізаційного колодця жінка відчула запах смерті. Коли відкрила, на дні побачила мертве немовля. Витягувати крихітне тіло довелося рятувальникам.
Тіло дитини пролежало на дні колектора вже приблизно чотири доби і почалось е, процес розкладу м'яких тканин, що спричинило виділення так званого трупного яду.
Дітовбивцею виявилась рідна матір новонародженої дівчинки. Сусіди тоді розповіли страшні подробиці. Кажуть, народжувала жінка безпосередньо над каналізаційним колодцем, аби дитина одразу впала та розбилася у триметровій ямі.
Розказала, що нарожала над люком. А для чого над люком? Чи случайно над люком, чи спеціально. Ну, ребенок живий родився в неї.
Висновки медекспертів шокують. Немовля загинуло не від падіння у колодязь, а від переохолодження. А в той час, коли дитина помирала у ямі, матір збирала речі та тікала з міста разом зі своїм сином-первістком.
Дитина померла саме від переохолодження, а навіть не від травм, які вона могла отримати з падіння з такої висоти. Вона вже мала трирічного сина, якого виховувала сама, тобто вона була мати-одиначкою. Тому, дізнавшись про свою вагітність, жінка вирішила позбавитися дитини.
Матір-вбивцю розшукали швидко у сусідньому місті. Жінці всього двадцять один, безробітна. Жила виключно на дитячі гроші, що отримала від держави на трирічного сина. Свою жорстокість пояснила безгрошів'ям і просила зрозуміти. Зрозумів лише суд першої інстанції. І за вбивство дитини присудив жінці умовний строк, але прокуратура залишилася непохитною.
Вона казала про те, що вона щиро розкаюється у скоєному. Також вона просила не призначати їй реальну міру покарання у зв'язку з тим, що вона ну, має ще трирічного сина. На думку прокуратури, призначене покарання не відповідає ступеню тяжкості скоєного злочину.
Зрештою, апеляція відправила дітовбивцю за грати. За вбивство рідної дочки жінка відсидить три роки. А от для соціальної служби розправа над молодшою дочкою не стала навіть підставою для позбавлення жінки батьківських прав.